Ну що, лімонята, всім привіт! Давно не бачилися! Скоро вже новий рік, тому ми з вами прикрасимо таке село жителів. Зараз я коротко розкажу вам про наш план дій. Що, як у нас буде відбуватися в цьому селі і як ми його прикрасимо. Дивіться, це в нас головна площа села. А як ми знаємо, на головній площі села, звісно ж, треба встановити ялинку. Тому я думаю, що вона має бути приблизно десь в цій зоні. Всю цю територію ми красиво облаштуємо і встановимо замість цієї халабуди ялинку. Далі, звісно, ми переходимо до наступного масштабного будівництва. На цій території ми будемо будувати з вами ярмарок та величезну сніжну гірку. І залишається лише одне питання: як нам зрозуміти, де закінчується наше село? Тому всю цю територію села ми, звісно, огородимо парканом і прикрасимо кожен будинок, який тут знаходиться. Тому я буду намагатися створити для вас максимально новорічний та святковий настрій, а вам приємного перегляду. Оскільки ми з вами в виживанні, першим чином нам треба піти і знайти хоч якихось собі матеріалів на перший час. Звісно, це буде смерека. Все одно ми будемо із смереки будувати, ми будемо саджати смереку.
Саджати смереку для того, щоб вона виросла в центрі нашого села.
Але до того всього треба ще дійти. Тому спочатку робимо базові предмети, такі як кайло та сокира. Ви вже це бачили двісті разів, це все зрозуміло. Нарубаємо трошечки смереки собі і будемо рухатися далі. Вже наступає ніч, тому нам треба повернутися в село для ночівлі. Так, щось я зайшов кудись не туди, тут навіть ліжка нема. Нормальна хата, де він спить, на підлозі чи що? Ану, дядя, вставай, я буду спати. Голова сільради потребує прихисток на деякий час. Поспиш на підлозі разок. Прокинувшись, я одразу відправився в найближчий каньйон для того, щоб добути собі перші ресурси. І ми з вами отримали досягнення «Кам'яна доба». Кам'яна доба отримана. Тепер офіційно можна ламати все підряд і називати це прогресом. Тим часом робимо собі кам'яне кайло, сокиру і одразу йдемо добувати багато ресурсів. Я хочу скоротити цей процес, тому зараз ви побачите це все приблизно ось так. Трьох лимонів ви ще не бачили на одному екрані. До речі, хочу вам нагадати, не забувайте про мій телеграм-канал, там ви можете голосувати за те, який наступний відос буде. Коротше, обов'язково підписуйтеся за посиланням під цим відео. А поки що ми з вами чекаємо, щоб наше залізо нарешті переплавилося в пічці, оскільки сьогодні буде ніч Ікс. Але про це трохи пізніше. Подивіться, там щось селяни зібралися.
Він щось буде будувати тут. Невідомо що, але щось він точно новий мер села нормальний тип.
Поки селяни кажуть правду про мене, ми будемо з вами приймати участь в ночі Ікс. Що це таке? Для прикрас потрібні нитки, а для ниток треба вбивати багато павуків. Ого, подивіться, як павук скаче на мене, це просто жесть. І ще один. Ми його зараз зарубаємо.
О, нитки випали. Супер. Подивіться, якби кріпери не були такими небезпечними і не хотіли вибухнути біля мене, то може я й любив би їх. Га? Мурчик? Чую котика, який потребує допомоги. Кицюню, як ти тут потрапив сюди? О, все, він вільний, нарешті. А, що, киця, ти що, дурний? Ні, Мурчик тупа голова, що ти робиш? На тобі ще один. О боже, ці коти. Коти котами, але діло не чекає. Я продовжив місити пауків-переростків і усю гниду, що потрапляла під мій окривавлений шмат заліза, який також називають меч. Лімон поет або крінж. <laughs> Напишіть у коментарях. <laughs> Ще треба буде зібрати квіти, оскільки нам потрібно буде фарбувати наші ялинкові іграшки та прикраси. Фух, усю ніч я дуже важко працював, нарешті можна і поїсти. О, ведмедик, привіт. Такі випадки я називаю лімон тайм. Це коли я у черговий раз не можу поставити нормально блок. Зробили дебелу кам'яну лопату і будемо зараз зносити цю сніжну халабуду. Оскільки це в нас центр села і тут буде стояти ялинка, як ви пам'ятаєте. Демонтаж проходить успішно. До речі, цей сніг нам знадобиться в майбутньому для того, щоб робити сніговиків. Трошечки приберемо зайвий сніг, який валяється на підлозі, і посадимо ялинки, врешті-решт. Використавши кістяну муку, яку я здобув від скелетів, я зміг виростити ялинку, але вона виглядає ніби прикольно, але от якось замаленька. Тому я думаю, ми будемо її ще збільшувати в майбутньому. Зараз ми відправимося на додаткове добування матеріалів для ялинки та для іграшок. Боже, подивіться, пішов сніг. Яка ну просто неймовірна погода, як же це красиво. Такий новорічний вайб, я не можу. Мені так подобається, я просто обожнюю це. Подивіться, як ці хати виглядають, сніг, лід, це все дуже класно. Я вже хочу новий рік. Сніг вже пройшов, тому ми можемо йти в ліс, в шахту та по пісок, оскільки нам потрібно дуже багато скла в майбутньому. І звісно, я знову розділюся на три маленьких лимони і йду працювати. Зібравши додаткові матеріали, ми будемо вбивати знову павуків для того, щоб отримати нитки. Ну, ви вже це знаєте. Швидесенько розбираємося з восьминогими і йдемо далі. Лімонята, ми нарешті можемо починати роботу над нашим селищем. Першим чином я хочу обставити всю територію парканом, щоб можна було взагалі розуміти, де нам прикрашати, а де ні. Поки я буду крафтити снігові блоки та паркан, не забудь поставити лайк, якщо відос не сподобається, потім просто прибереш його. Таким чином я почав будування величезного паркану навколо нашого села. Але в цей момент трапилося дещо непередбачуване, в мене закінчився паркан. Тому я відправився знову в ліс для того, щоб добути багато-багато-багато-багато дерева. І нарешті можна було вже встановити той паркан до кінця. А також ще й за компанію я вирішив зібрати листя. Воно нам все одно буде треба для розширення нашої ялинки, щоб вона виглядала гарно та пропорційно.
І хочу вам сказати, друзі, ви якщо користуєтеся лісом, то потім саджайте за собою дерева. Треба підтримувати екологію, як ви знаєте. Ставимо Лімону галочку за те, що він підтримує екологію. Чи можна сказати, що я трошки психанув? Так, але я думаю, що цього буде вже точно достатньо для того, щоб закінчити паркан. Робимо красиву сальтушку і продовжуємо роботу. Вже встигло стемніти, поки я будував паркан. Піду, мабуть, де й посплю, а то якось вже давно не спав. На цей раз для голови сільради виділили особливе місце. Блакитна кровать. Клас. Вранці до мене дійшло, що люди не зможуть виходити з цього села. Не порушуючи законів логіки, ми встановимо хвіртки в різних місцях паркану, піклуючись про наших жителів та їх комфорт. Нарешті, останнім кроком до створення неймовірної новорічної атмосфери ми маємо піти в пекло. <laughs> Звучить смішно, але так і є. Треба добути світлокамені, вони потрібні для того, щоб зробити моцні гірлянди. Лімон тайм у всій красі. Я відчуваю, як психічне порушення підкрадається до мого мозку. Працюємо оперативно. Підпалили, зайшли, знайшли, забрали, пішли. Як приємно, виходячи із пекла, побачити вайбовий новорічний сніг. Але, звісно, перед прикрашанням нам треба піднятися на гору ялинки і зробити її вище, оскільки наразі вона мені взагалі не подобається. Ну не можна сказати, що взагалі не подобається, вона просто маленька. Треба її збільшити, щоб вона виглядала більш класно. Все ж таки це центр села, а в центрі має бути все досконало. Закінчивши процес видовження ялинки, я почав розставляти листя. Можна сказати, що я створюю штучну ялинку. Стане комусь погано від цього? Звісно ж ні. Новий рік лише один раз на рік, тому і дерево має бути відповідним. В результаті вона виглядає ось так. Ну, я вам скажу, це вже хоч на щось схоже. Тепер нарешті ми можемо приступити до прикрашання цієї ялинки. Зараз хочу зробити необхідні барвники для гірлянд. Будемо чіпляти їх вздовж усієї ялинки до самої гори, а далі подивимося, як виглядатиме. Це я вперше прикрашаю настільки велику ялинку. Прикро, що не в реальному житті, але в Майнкрафті теж піде, чи не так? І яке це прикрашання ялинки без ялинкових іграшок? Зробимо зараз різних кольорів іграшки та будемо їх чіпляти. Ой, у мене не вистачило піску та скла, тому я швиденько збігав, набрав піску і закинув його у пічки. До речі, наш паркан ідеально працює, зомбі не може прийти і зіпсувати нам свято. Поки ми чекаємо, друзі, я не знаю, що казати, тому ви напишіть, що ви в Діда Мороза взагалі попросили на Новий рік, у коментарях, звісно.
Я от попросив Лего, подивимося, приїде чи ні. Побачите в телеграмі. Подивіться, скільки багато прикольних штучок я зміг підготувати. В нас план буде приблизно такий. Прикрашаємо зараз ялинку, після цього почнемо прикрашати усе місто. Можемо починати. Слухайте, ці іграшки такі величезні, вони розміром з мою голову, я не знаю. Почнемо, мабуть, з патріотичної тематики, ну а далі вже додамо інші кольори. Оскільки все ж таки не вийде робити все тільки в патріотичній тематиці, та і ялинка буде виглядати, мені здається, недостатньо красиво. Я, звісно, полюбляю наші жовто-блакитні кольори, але з додаванням фіолетового, рожевого, помаранчевого і зеленого буде ніби краще, насиченіше. Наразі вона виглядає ось так. Нам ще треба додати трохи освітлення, і я думаю, що буде вже прям пушечка. Також ми, звісно, не забуваємо про подаруночки під ялинку, оскільки це найголовніше, навіщо потрібна ця ялинка. В біса, блін, я хочу подарунки. Але спочатку треба прибрати всі дефекти цього села, оскільки тут є багато зон, які зруйновано, або недобудовані, або просто стоять якісь блоки, нема доріжок, нема нічого. Все ж таки, я голова сільради, треба нести відповідальність. Спочатку ми розберемося з цією ямою. Хочу зробити тут міні-подарунковий куточок, де буде маленька ялиночка, сніговичок та трошечки подарунків. Ну, вся оця фігня, коротше. Сніговик виглядає дуже різдвяно. Привіт, жителю, прийшов подивитися, що я тут роблю? Щось йому, походу, не сподобалося. Та знаєте, наглий він. Підправимо ще деякі моменти, встановимо сходи, парканчик, і я думаю, що на цьому можна закінчувати цю зону. Слухайте, ну мені дійсно подобається. Тепер, я пам'ятаю, там були проблеми з льодом біля стежки. Зараз глянемо, що там у нас. Так, ну це, звісно, виглядає не дуже, тому треба просто підлатати. Як то кажуть, підлампічити. Тут я хочу просто встановити паркан, оскільки це в нас буде міні-ковзанка для дітей. Робимо все необхідне для того, щоб вона виглядала симпатично, і йдемо далі. Пішли взагалі подивимося, що знаходиться в кінці цього села, що там за будинки. Хоча стоп, це взагалі що? Подивіться, просто посеред стежки валяються шматки льоду. Я не розумію, чим займався минулий голова сільради. Він взагалі хоч секунду хотів покращити це село чи ні? Звісно, встановлюємо гарний парканчик, встановлюємо сходинки, щоб можна було нормально підніматися, і доводимо це все діло до діла. <laughs> Так, я хочу зараз взагалі оглянути, як це виглядає, щоб розуміти, що ще нам робити. Тому що, чесно вам кажучи, це все дуже сумно. Мабуть, зараз будемо прибирати всю зайву землю, встановлювати додаткові сходи і якось налагоджувати цю всю ситуацію, тому працюємо. Я розумію, що голова сільради нічого не хотів робити, але сам житель то біля себе ж, ну що, ну йому подобається оце під себе ходити просто в цю землю, в грязюку оцю, я не розумію. Ліхтар, на жаль, нам доведеться знести, але то таке нічого, тут і так буде багато світла. Встановлюємо додаткові сходинки, яких нам не вистачало, прибираємо зайву землю. І оце вже на щось схоже, ні. Ну це ж реально вже на щось схоже. Проведемо ще паркан. У нас відео про те, як встановлювати багато парканів, а не про прикрашання села. Так, я витратив півдня, але подивіться, який результат ми маємо. Мені залишилося лише обійти швиденько все село, щоб побачити, чи є ще якісь дефекти, які треба виправити. Якщо ні, то я думаю, можна вже починати прикрашати усе. Знаєте, відчуваю себе якимось Миколайчиком, чи може, я не знаю, різдвяним якимось духом, <laughs> який просто ходить і прикрашає всім хати. Як ви знаєте, кожна людина сама для себе взагалі встановлює прикраси, які їй подобаються. А отут я просто сам вийшов і роблю справжній вайб для вас та жителів цього села. До речі, я дуже сильно обожнюю різнокольорові гірлянди. І я люблю, коли вони просто світяться. Мені не дуже подобається, коли мерехтять. Знаєте, якось в очі віддає. Тому ми будемо майже усюди прикрашати саме такими сяючими, не забуваючи встановлювати сніговичків та коврики. Оскільки прикрасити усе село це дуже довго, лимон розділиться на чотири мікролимони і буде прикрашати одразу усе. Тому приємного вам перегляду п'ятнадцяти секунд того, як я прикрашаю усе-усе село. Основні прикраси ми закінчили, і тепер нам треба прикрасити вхід в пекло. Я вам скажу так, не дивлячись на те, що це двері в пекло, в будь-якому разі вони теж мають бути прикрашені, і сніговичок має їх охороняти. Не знаю, як вам, але оці бурульки мені дуже подобаються. Вони мені створюють, знаєте, такий більший вайб, ніж усілякі оці ялинкові прикраси, чесно вам скажу. Ви знаєте, Новий рік починається із смачної такої великої бурульки, якою можна розмахувати одне на одного з однокласниками. Підкоригуємо трошечки ялинку, ну, щоб вона виглядала більш симпатично. І на цьому ми закінчили прикрашати село. Тепер нам треба створити базу, де в нас буде ярмарок та гірка. Вочевидь, нам треба почати з цієї величезної ями. Але тут житель, тому будемо його рятувати. Іди звідси. Давай, я тут зараз буду її перекривати. Іди, іди. Все круто, нарешті він виліз. Окей. Пішли подивимось, може там ще хтось є, чи щось, я не знаю. Стоп. Боже, ви чуєте? Котики, котики, там сидять котики, треба їх рятувати. Все ж таки лімон рятівник котиків, як ви знаєте. Так, одненький вже майже виліз, і ти йди. Ой, ще один. Боже, тут три коти сиділо. Один, другий, а оцей малий не хоче виходити. Виходь, Мурчик. Мурчик, виходь. Ну що ти на мене дивишся, Мурчик, іди звідси.
Ну я зараз буду це закривати, ти ж не хочеш залишитися в ямі? Блін, що ж робити? У мене, я не знаю, навіть риби ніякої нема, щоб його поманити. О, йде, йде, все, Мурчик, біжи. Все, супер, добре, можна перекривати цю штуку. Коти, боже, як я люблю котиків. Але поки я біг за лопатою, помітив, що в нас ще є яма, над якою треба попрацювати. Тут у нас буде місцинка для величезної кількості подарунків, оскільки поблизу буде ярмарок, будуть конкурси і так далі. Жителі зможуть тут брати для своїх діток приємні презенти. Ще декілька невеличких деталей, знову, як ви вже знаєте, парканчик, <laughs> і на цьому все. Місцинка готова. Я не знаю, як вам, але мені ця погода дуже подобається. Я сказав вже це тричі, але я не можу заспокоїтися. Закінчивши всю роботу з місцем для подарунків, я почав забудовувати яму, яка дуже сильно заважає нашим планам. Закінчивши будування підлоги, я продовжив робити маленькі крамнички для ярмарку. Приблизно має виглядати ось так. Тепер зараз ми наліпимо на неї трошки гірлянд та добудуємо різні деталі. Очевидно, що ярмарок не складається з однієї крамнички. Робимо ще більше, не забуваючи прикрашати їх. В цій зоні я планую зробити приблизно шість крамничок. Почну з фундаменту, а далі просто їх добудую. Ну, слухайте, я вважаю, що ми зробили гарну роботу. Тепер все, що нам треба, це зробити тут доріжку. Все ж таки люди будуть ходити, купляти і все таке. Будуємо швиденьку доріжку, прикрашаємо весь цей ярмарок, щоб він виглядав як ярмарок, а не просто як якісь маленькі будиночки, знаєте, як ринок просто, смердючий. Вішаємо от такі прикольні черевики Діда Мороза. І будемо вже після цього приступати до будівництва великої гірки. По дорозі встановлюємо ялиночки і різні декорації. Якщо дехто не зрозумів, то це в мене кульки в руках. Якісь вони трошки дивні, так. Але ви спитаєте в мене, як я буду будувати гірку. Насправді дуже просто. Я зробив багато-багато собі блоків снігу і буду їх зараз забудовувати, як на відео. Ось така величезна гірка в нас вийшла, виглядає моцно. Треба додати кульки, додати трошки платформу зверху, де в цілому діти мають сідати і з'їжджати з цієї гірки, додати сани, в деяких місцях прибрати блоки землі і поставити блоки снігу. Ну, все як завжди, багато тут не вигадаєш.
Дивлюся на це все і згадую, як коли я був маленький, у мене була така класна гірка під домом. Вона була достатньо велика на моєму районі, тому я постійно туди ходив з друзями. Кожну зиму, коли було багато снігу, зараз якось набагато менше стало, якщо чесно. Кожну зиму катався на санчатах і завжди дуже сильно любив ці гірки і всі ці новорічні приколи. Та й зараз обожнюю. Насправді вже дуже сильно чекаю новий рік, щоб отримати свої подаруночки. В телеграм-каналі я, звісно, вам все це запишу і покажу. Встановлюємо кульки на цей паркан. Нам ще треба поставити гірлянди, все ж таки це святкова гірка. Накидаємо різного кольору, ну що вже у нас із залишків. Щоб діти не повилітали, треба поставити парканчик. <laughs> Хай тепер в паркан влітають. <laughs> Будуємо ліворуч та праворуч. І вочевидь якось на неї треба підніматися, тому дуже швидко забудовуємо підйом на гірку та насолоджуємося красою. Лімонята, я ж згадав, що обов'язково на ярмарку має бути якийсь фудкорт, місце, де люди можуть поїсти. Відповідно, зараз ми його швидесенько збудували і виглядає він якось так. Мені здається, що чогось не вистачає взагалі в цій картині. Думаю, ми додамо зараз подаруночки, більше, більше сніговичків, якусь тусовку, сніговичу тусовку, о, ялиночку, і виглядатиме супер гарно. Ось і все, лімонята, ми прикрасили це село жителів. Зараз я вам покажу, як було до і як стало після. Результат вражає. Дякую за перегляд, підписуйтеся на канал, з наступаючим новим роком і, звісно ж, слава Україні! Хо-хо-хо-хо!